Вітаю вас на уроках музичного мистецтва. Сьогодні наша подорож розпочинається з казки, яка живе в серцях багатьох, «Красуня та чудовисько», в якій фантастичні персонажі оживають завдяки чарівним мелодіям. Казка «Красуня та чудовисько» вражає не лише своєю красою, а стає відмінною платформою для вивчення впливу музики на наше сприйняття персонажів та допомагає нам зрозуміти їх почуття та внутрішні конфлікти. Ноти та мелодії можуть підкреслити характер кожного персонажа, м'яку та граційну музику для красуні та могутні тривожні звуки для чудовиська. Музичні композиторські рішення у фільмах чи оперних постановах можуть підсилювати напруження, створити романтичну атмосферу або підкреслити велич та трагічні сцени. Таким чином, роль музики у створенні образів – це неймовірний мовець, який розповідає нам історії через звуки та допомагає зануритися в унікальний світ кожного персонажа. Сьогодні ми разом переглянемо перший танець красуні та чудовиська з одноіменного фільму «Фентезі». Тож зараз постав урок на паузу та пройди за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Як музика допомогла вам уявити образи персонажів казки «Красуня та чудовисько»? Які емоції викликала у вас прослухана музика? Якби ви були композитором, до якої відомої казки ви б хотіли написати музику? На сьогодні наш урок завершено. Дякую, що були зі мною. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Скоро побачимось!